Церква благословляє нам, совершає акафист Божої Матері і прекрасний акафист «Радуйся, невісто невісная». Всегда помнити дар Божий, який Господь благословив нам в лиці Божої Матері. В першу очередь помним, що Діва Марія обіцяла Богу дівство, вона хоче присвятити своє життя Богу. І коли Господь послав ангела, щоб возвістити їй предвічний совет Святої Тройці про те, що їй суждено стати матерю Господа, то вона могла й сказати і інші слова. Могла сказати: я недостойна, я не готова, я боюся. Но Діва Марія відповіла так, як відповідають і нині наші люди. Вона з любов'ю відповіла: я раба Господня, най буде по Слову Твоєму, то есть по Слову Божому. І так Божа Мати з самого моменту призвання її на то, щоб стала Богородиця, вона передала нам от ту фразу, яка для нас, християн, також має бути приємлема. Я раба Господня, най буде по Слову Твоєму. Я раб Господній, най буде по Слову Твоєму. І виявилося, що для православних легше так жити. Ніяка напасть не могла християнина вхопити нечеканно. То як солдат на посту або солдат на полі боя ніколи не розслабляється, що от тепер уже все кончилося, можу розслабитися. Солдат завжди на чеку, наготові, постоянно держить оружие в руках. В случае нападіння врага він готовий. Півсекунди він уже приміняє оружие. Точно так і ми, християни. Півсекунди лиш сатана закрутився кругом нас, упознаємо його холодний вітер і некое такое противное, і тоді осеняємо себе крестом і думаємо о том, як служити Богу. І що би це не стало, ми додаємо: ми раби Господні, най буде, Господи, по Слову Твоєму, най буде, як читаємо в Отче нашові, воля Твоя, блага, совершенна, добра, у всьому добра для мене. Бо деколи наша воля, наші бажання часто бувають необосновані і зачастую даже вредні.
Ведь і сьогодні, каже апостол Павел в посланні к римлянам у першій главі, що ми почали читати на ранній нині службі, Павел продовжає: «Ібо як люди у всьому світі не старалися мати Бога в розумі, то придав їх Бог превратному робити непотребства». Ведь люди церковні добре знають, що Бог создав нас склонними к добру і тяга до небес. А от коли сатана усіяв у Адама і Єву дух непослушанія, то смерть зайшла в нашу природу, і тепер земнородні люди мають незрівнянно більшу тягу до зла, до спротивлення волі Божої. І маса людей із православних, котрі мають у Бога розум, у розумі Бога, то вони завжди готові отразити любу інформацію, не прийняти, отказати, не согласитися. В этом отношении святі отці советують кожному християнинові вести таку роботу з собою, сопротивлятися сатанінським думкам. Ведь сатана не бере нас за руку і не тягне нас за ногу, але він може віяти разними думками нам у голову, на чоло. І наша задача не прийняти, не хочу, це не моє, не маю бажання, даже ганьблюся на то подумати. І в такому случаю сатана остається безплодний. Но в тот момент, коли чоловік розслабився і замість Бога в розумі поклав туди істочники земних наслаждень, страсти, пороки, вдруг чоловіка появляються нові, невидимі для нього страсти. Каже Павел, такі люди, котрі захотіли бути в цьому світі без Бога, без церкви, вони починають із себе просто виривати з себе всяку неправду, блуд, лукавство, користолюбіє, злобу. Вони сповнені зависті, убійства, распри, обмана, злонрав'я, злоречия, клеветники, богоненависники, обідчики, самохвали, горді, ізобретательні на зло, непослушні родителям, безрассудні, віроломні, нелюбовні, непримиримі і немилостиві. Вот список тих діл, котрі в чоловіка появляються, коли ще він за них не знав. Просто не знав, доки у серцю і в голові був, і в розумі був Бог. Но з того моменту, коли чоловік стає науковий атеїст, безбожник, починає не тільки не вірувати, ще й бити других, у нього появляються ужасніші качества, від котрих і ми нині страдаємо. Богоненависники злоречиві, клеветники, унікальна клевета, обідчики, ізобретателі на зло і май мерзкоє. Вони наповнені у собі такої нечистоти, готові на любое зло. Наші люди боялися того, що би не сталося, чоловік ставався віруючий, держав у розумі Бога, і тоді розум його завжди указує йому оті рамки, в яких можна жити з Богом, і тут на землі радуватися радости спасіння, радости Пасхи, радости П'ятдесятниці, радости благодати Святого Духа. Но у вічності віримо, що і вірні християни прибудуть у вічній радості у Царстві Божієм. Амінь.